Повертаючись до тези про те, що кожен може знайти собі переробку, в принципі, переробкою можна вважати навіть банальну переробку відходів, грануляція, брикетування відходів. Це, ну, по-перше, це які ніякі, це крок до енергетичної незалежності, що хвилює зараз бізнеси, що хвилює зараз домогосподарства. Враховуючи, що це сільська місцевість, то, ну, це подвійним чином важливо через там специфіку комунікації і так далі. Тобто, е, перше, на що варто е, дивитись, коли ви плануєте переробку, це те, які ресурси у вас е, виходять, які продукти агропереробки, які відходи агропереробки. Тому що правильне поводження з відходами, їхнє використання – це, ну, по суті, одне з найпопулярніших, один з найпопулярніших напрямків, по яким до нас звертаються за дослідженнями наші клієнти.